Якби ти знав, якою же ціною тебе Спаситель на хресті купив, то вмився би розкаяння сльозою і більше б не гордився, не грішив. Якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча б раз, то би заплакав, знаючи ті муки, поглянув би на того, хто всіх спас. Якби почув молитви гефсиманські, які Ісус за тебе Богу ніс, то славив би Його вночі і вранці, то йшов за ним дорогою би скрізь. Якби побачив ти лице Ісуса, опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив своє пусте. Якби прийшов знеможений і гнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест, якби ти знав, як сильно мучать рани, то би душею для життя воскрес. Якби невинно мусив помирати, принижений під сміх і глум солдат, щоб першої любові цвіт підняти, ти б повернувся з чужини назад. Сьогодні душу ти закрив від Бога, вона холодна і така сумна. За тебе проливалась кров святого, він чашу горя випив аж до дна. Його чомусь ти не впускаєш в душу, ще відкидаєш Господа Христа. А Він тебе все кличе, любий дуже, схились біля підніжжя ти хреста. Вернися нині з тих блукань даремних, прийме Господь, Він так давно чекав. Життя твоє, як ніч глухе і темне, в обійми власні гріх тебе скував. Прийди ти на Голгофу, де страждає за всі провини сам Спаситель твій. Тобі дорогу в небо прокладає, щоб ти з ним був в країні тій святій. Якби ж ти знав, яка там радість вічна, яке блаженство і забутий страх, то би неправді не служив ти більше і йшов би по Ісусових слідах. Сьогодні Його заклик ще лунає: вернися ти, і зміниться життя. Як серце по-новому заспіває, засяє сонце ясне в майбуття. Христос з душі всю забере тривогу, за тебе Він життя своє віддав. Якби ти знав, як добре бути з Богом, якби ж ти знав про це, якби ти знав. Амінь. Слава Богу.